Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде вектор, модулі напрям вектора, а також колініарні вектори і рівні вектори. Отже, давайте розберемося з вами, що ж таке вектор. Вектор – це відрізок, який має напрям. Отже, наприклад, якщо у нас з вами є якийсь відрізочок АБ, і ми бачимо, що наш відрізок рухається ось туди, куди вказує стрілочка, це і називається вектором. Все дуже просто. В кожного вектора є початок і кінець. Початок позначаємо ми крапочкою, а кінець позначаємо стрілочкою. Тобто це означає, що наш вектор звідси рухається сюди. Обов'язково, коли ми вказуємо назву вектора, ми спочатку вказуємо літеру, яка є початком, а потім літеру, яка є кінцем. Позначається вектор ось так, як відрізок АБ, тільки зверху малюється стрілочка. Ще знаю, що деякі автори, деякі вчителя дозволяють малювати просто зверху рисочку. І так, і так буде правильно, я використовую саме стрілочку. Отже, якщо ми написали вектор АБ, це означає, що з точки А ми йдемо сюди. Якщо я хочу написати вектор БА, то стрілочка у мене має йти в інший бік. Я думаю, це зрозуміло. Також вектор можна називати ще за допомогою маленьких латинських літер P вектор, вектор С. Ну, сьогодні будемо з вами про це говорити. Значить, для чого взагалі потрібні вектори? Да? Наприклад, нам, в принципі, в геометрії вистачає відрізків, але якщо ви зараз вивчаєте фізику, то, наприклад, сила у нас має певний напрям, так? Сила тяжіння, ну, взагалі дуже багато векторних величин, тобто величин, які мають напрям, вивчаються у фізиці. А ми з вами така, скажімо, підготовка до фізики, тому вектори будемо розбирати в курсі геометрії 9 класу. Значить, що таке модуль вектора або його довжина? Ще одне поняття, яке ми маємо з вами сьогодні вивчити. Модулем або довжиною, або абсолютною величиною вектора називають довжину відрізка АБ. Тобто, якщо ми зараз поміряємо цей відрізочок, він буде мати якусь довжину в сантиметрах, в міліметрах, в метрах, а також в одиничних відрізках, чим ми будемо найбільше користуватися, але про це трішечки згодом. Далі у нас сьогодні ще є поняття колініарних векторів. Вектори називають колініарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Ось, наприклад, вектор М і вектор А лежать на паралельних прямих, тому вони колініарні. Вектор А і вектор С лежать на одній прямій, тому вони теж колініарні. Також, якщо наші вектори колініарні, тобто лежать на одній прямій або на паралельних прямих, вони можуть бути співнапрямленими або протилежно напрямленими. Я думаю, ви це розумієте, що це означає співнапрямлений, якщо в них однаковий напрям. Наприклад, вектор М і вектор А, вони співнапрямлені, у них напрям іде ось вправоруч. А вектори Також С і Д у нас співнапрямлені, у них напрям іде ліворуч, а протилежно напрямлені вектор, наприклад, М і С. Один іде в один бік, інший в другий бік. Наприклад, вектори А і Д теж протилежно напрямлені. Як це позначається? Позначається це з допомогою ось таких двох стрілочок вверх, якщо вони співнапрямлені, і одна стрілочка догори, друга донизу, якщо наші вектори протилежно напрямленими. І останнє поняття на сьогодні – це рівні вектори. Які вектори називаються у нас рівними? Це ті вектори, які співнапрямлені і їх модулі між собою рівні. Тобто вони мають бути спочатку колініарні, потім вони мають бути співнапрямлені і потім обов'язково у них мають бути однакові довжини. Нічого сьогодні важкого немає, сьогодні просто новенька тема, ми в неї так спокійно заходимо, не поспішаючи і розбираючи детально усі-усі елементи. Отже, перше завдання, я нагадаю, я працюю за підручником автора Істер, 9 клас, алгебра, 2017 року видання. І нас просять за малюнком записати усі пари колініарних векторів, співнапрямлених і протилежно напрямлених векторів. Так, ну, колініарні, пам'ятаємо, це ті, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Ну, власне, я бачу, що у нас колініарний вектор B і вектор С. Також на одній прямій лежить вектор B і вектор D. Ну і також на паралельних прямих, кажу на одній, на паралельних. І також на паралельних прямих лежать вектор С і вектор D. Ось ці три вектори між собою колініарні, тому що лежать на паралельних прямих. Далі співнапрямлені. Співнапрямлені – це ті, які лежать на паралельних прямих або на одній, тобто ті, які колініарні. Отже, вектор А і М ми вже відкидаємо, вони нам не підходять. І плюс вони мають мати однаковий напрям. Ну, власне, вектор B з вектором С протилежно напрямлені, тому в цьому пункті можна записати вектор B і С протилежно напрямлені, вектор B і D протилежно напрямлені, а ось С і D дивляться в один бік, тому вони співнапрямлені. Дві стрілочки вказуються догори. Ось таким чином це записується. Це так повторення, ніби трішечки теорії. Нічого важкого немає. Далі ми продовжуємо працювати. У нас номер 277, це вже другий рівень, то був перший взагалі. Накресліть довільний вектор МН. Значить, я буду робити це маркером, щоб вам було гарніше видно, жирніше ніби сам вектор. Це може бути абсолютно будь-який вектор. Ну ось, наприклад, ось таких дві точки я взяла, сполучила їх лінією У мене утворився вектор. Обов'язково у мого вектора має бути напрям. Якщо це вектор МН, то точка М є початком, точка N, там де стрілочка, є кінцем. Ну, якщо хочете, можу ще ось так вам його навести чорненьким. Отже, ось це мій вектор МН. Далі нас просять накреслити вектор АБ співнапрямлений з вектором МН. Який це буде вектор? Він може лежати або на цій самій прямій, або на паралельній прямій до нашого вектора МН. Тобто ось цей вектор, нехай це буде АБ, він у нас є співнапрямленим з вектором МН. І також намалювати вектор CD протилежно напрямлений вектору МН. Протилежно напрямлений, це він дивиться в інший бік, тобто десь ось так, вектор CD. І отут увага, типова помилка, ось тут ставити літеру С, а ось тут D. Якщо у нас вектор CD, початок вектора точка С, кінець там, де стрілочка, точка D. Тому ось цей вектор CD протилежно напрямлений до МН. Виконайте відповідні записи за допомогою символів. Отже, вектор МН співнапрямлений з вектором АБ, ось так це записується, і вектор МН протилежно напрямлений з вектором АБ. Ось так це записується. Далі запитання, чи є колиніарними вектори АБ і СД? АБ і СД колиніарні, тому що вони лежать на паралельних прямих. Вони не співнапрямлені, да, нас це питають, співнапрямлені чи протилежно напрямлені є АБ і СД. Вони колиніарні і при цьому протилежно напрямлені. Тобто АБ протилежно напрямлений до СД. В різні боки вони дивляться. Поки, мені здається, важкого нічого немає, ми продовжуємо. Наступне завдання номер 279. І у нас тут завдання на малюнку ABCD – це прямокутник. Трішки вже до геометрії, до нашої звичної переходимо і додаємо до неї вектори. Укажіть рівні вектори та вектори, що мають рівні модуля. Давайте пригадаємо, які вектори називаються рівними. Це ті вектори, у яких спочатку вони мають бути колиніарні, тобто вони мають лежати на паралельних прямих або на одній прямій. До того ж, вони мають бути співнапрямленими, тобто вони мають мати однаковий напрям, і більше того, вони мають мати однакові довжини. Ось цих три умови має виконуватися, щоб вектори були рівними. Значить, дивлюся, у мене є вектор АБ, у мене є вектор АД, вектор СБ і вектор ДС. Значить, 4 вектора у мене всього лише є, шукаю серед них рівні. Ну, зокрема, це вектор АБ, і вектор ДС. Вони рівні. Чому? Тому що вони мають однаковий напрям, вони лежать на паралельних прямих, вони колініарні, і у них однакові довжини АБ дорівнює ДС. Ось ці вектори рівні. Більше рівних векторів немає, тому що вектор АД і вектор АБ у нас, власне, не співнапрямлені, вони протилежно напрямлені. Але довжини цих векторів однакові, тобто довжина вектора АД, я, до речі, забула вам сказати, довжина вектора позначається як модуль, та так і називається модуль вектора, тому позначається вона як модуль, і записується, що модуль вектора АД дорівнює модулю вектора СБ, тому що це прямокутник і в нього протилежні сторони рівні, тому ця сторона дорівнює цій стороні. Ну і, власне, ми вже писали, що вектор АБ дорівнює вектору ДС, але допишемо, що ж їхні модуля теж рівні. Отже, ми з вами знайшли однакові вектори, так, рівні, і вектори, у яких рівні модуля. Нічого тут важкого немає. Наступний номер у нас за готовим малюночком. Перших кілька завдань будуть легенькі, а далі будемо ускладнювати. Отже, нам потрібно знайти модулі векторів, тобто довжину векторів. Ну, наприклад, я вже одразу бачу довжину вектора B. Я пишу модуль вектора B дорівнює, так як по малюнку у мене це три клітиночки, то модуль вектора B дорівнює 3. Неважливо 3 чого, 3 одиничних відрізка. Ми не знаємо, це сантиметри, міліметри, метри, це 3 клітинки, тому це 3 одиниці. Так? Також вектор М мені чітко видно, його модуль дорівнює одна клітиночка, і дуже гарно видно вектор С. Його модуль дорівнює 4 клітинки. З цими векторами все дуже просто і дуже легко. А от що нам робити, коли у нас є ось такі вектори, як D і A? Тут не зрозуміло, скільки клітинок. Ну, наприклад, типовою помилкою казати, що вектор D у нас має 3 клітинки. Але подивіться, будь ласка, уважно, вектор D ні в якому разі не 3 клітинки. Ось так би було 3 клітинки. Ось так би було 3 клітинки. А тут у нас ніби діагональ. Чому кажу діагональ? Тому що ми зараз з вами будемо добудовувати. Значить, ми з вами хочемо знайти ось цю довжину, і ми помічаємо, що отут у нас утворюється прямокутний трикутничок. Так? В цьому прямокутному трикутничку є катет, є катет і є гіпотенуза. Давайте я поставлю отут точки нам для зручності А, Б, С. І собі збоку намалюю цей трикутничок просто, щоб мені було легко в ньому розібратися. Отже, я малюю саме звичайний прямокутний трикутничок, Б кут прямий, Вектор АС у мене ось тут А, ось тут С. Ну і, власне, мені потрібно знайти ось цей вектор АС, який дорівнює вектору D. Ось цей мені потрібно знайти. Якщо я знаю, що АБ у мене одна клітиночка, а БС у мене три клітинки. Ну, я думаю, ви здогадалися, як я буду шукати АС. Це прямокутний трикутник. Тому за теоремою Піфагора в мене АС у квадраті дорівнює АБ у квадраті плюс БС у квадраті. Тобто АС у квадраті дорівнює 1 у квадраті плюс 3 у квадраті, 1 у квадраті – це 1, 3 у квадраті – це 9, в сумі 10. Тому АС у мене дорівнює корінь із 10. Тому, так як АС це був той вектор D, який я малювала, то довжина вектора D у мене буде дорівнювати корінь із 10 якихось одиниць. Я не знаю, які це одиниці виміру, просто корінь із 10. Ну і, власне, мені ще потрібно знайти довжину вектора А. Я буду тут одразу писати, значить, я буду писати за допомогою кореня квадратного. Це знову ж таки буде гіпотенуза, в якому трикутничку я його можу намалювати. Опс. Опс. Що я в цьому трикутничку знаю? Я в цьому трикутничку знаю, що це гіпотенуза А вектор, а тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, один катет 6 клітинок, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, інший катет 8 клітинок. Щоб знайти гіпотенузу, мені потрібно взяти корінь квадратний із суми квадратів катетів, тобто 6 у квадраті плюс 8 у квадраті. Так, трішки з коренем перестаралася, дорівнює корінь квадратний, 6 у квадраті 36, 8 у квадраті 64, тобто це буде корінь зі 100, а корінь зі 100 – це 10. Тобто довжина вектора А у мене дорівнює 10 чогось, 10 одиничних відрізків. Ось таким чином це робиться. Добудовуєте до трикутничка прямокутного і знаходите довжину свого вектора. Так, наступний номер, який ми з вами виконуємо, це номер 286. Тут у нас має бути ромб, у мене він ще поки не готовий, тому я його побудую. Точка О, точка перетину діагонали є. Укажіть вектор рівний вектору перший LM. Я нагадаю ще раз, рівні вектори ті, у яких рівні довжини, однаковий напрям, вони мають бути колініарні, тобто лежати або на одній прямій, або на паралельних прямих. Дивлюся, вектор LM, тобто ось цей вектор Так. І мені треба тепер, щоб мій вектор був або на паралельній прямій, або на прямій, яка така сама. Ну, зрозуміло, що це буде паралельна пряма, це буде пряма ось ця. І тепер дуже важливо вказати саме правильно вектор. Якщо стрілочка показує сюди, у нас вона теж має показувати сюди, і це буде вектор КН. У них однакові довжини, тому що сторони в ромба однакові, і вони лежать на паралельних прямих, тому що ромб – це паралелограм. Тому все чудово. Добре, друге, вектор КЛ. Так, вектор КЛ – це у мене ось цей вектор. Суть та сама. Так, у мене має бути він на паралельній лінії і однаковий напрям. Тут, знову ж таки, сторона, тому без проблем вектор КЛ дорівнює вектору НМ. Тут, мені здається, не важко. Трішки важче буде із діагоналями. Значить, далі ОК. Так, тобто шматочок діагоналі. Вектор ОК, ну, я думаю, ви здогадуєтеся, що він буде дорівнювати ось оцьому вектору, але тепер типова помилка казати, що вектор ОК дорівнює вектору ОМ, да, і стрілочку вказувати сюди. Але ні, стрілочка має бути обов'язково в цьому самому напрямі. Тому третє завдання – вектор ОК дорівнює вектору МО. Порядок літер тут дуже і дуже важливий. М – початок, О – кінець, тому що стрілочка показує нам в лівий бік. І останнє, четверте, вектор НО. Ну, якщо з попереднім розібрались, то з НО ми розберемося. НО стрілочка доверху, тому наш вектор буде ОЛ, і стрілочка теж буде доверху. Вектор НО дорівнює вектору ОЛ. Так, ось таким чином це завдання виконується. Неважко, якщо мати гарну просторову уяву і розуміти, про яку фігуру ви говорите. Так, ще два номери. Сьогодні така неважка тема, коротенька. Поїхали. Дано точки А, Б і М. Відкладіть від точки М вектор МН, що дорівнює вектору АБ, якими є координати точки Н. Для побудови цього малюнка нам знадобиться система координат. Так, системку координат знайшла. Ставимо точки А з координатами мінус 2, 1. Так, надіюсь, точки ви ставити вмієте без мене. Зараз вам приближу, покажу. Ось тут точка А, точка Б з координатами 0, 2, ось тут точка Б. І нам потрібно побудувати
Щиро сподіваюсь на ваші коментарі, на ваші відгуки і зворотню реакцію.
вектор АБ.
Вам я бажаю міцного здоров'я і мирного неба.
Так, чудово. Беру лінійку, з'єдную, стрілочка показує на точку Б.
До нових зустрічей!
Далі мені потрібно поставити точку М з координатами 1 і мінус 1. Ось тут точка М. Так, тепер зближую, тому що нам знадобиться саме детальність ось цього малюночка. Чудово. Так, вектор АБ, точка М у нас стоїть. Тепер дивіться, відкладіть від точки М вектор МН, тобто десь буде тут точка N, що дорівнює вектору АБ. Тобто має бути точно такий самий вектор. Значить, як це зробити? Ну, я думаю, візуально всі розуміють, як це буде виглядати, але як це зробити математично, щоб точно не помилитися. Значить, я дивлюся, точка А знаходиться ось тут. Щоб мені дійти до точки Б, мені треба на дві клітинки піти праворуч і на одну піднятися вверх. Ну, або на одну вверх і на дві праворуч. Точно так само точка М. Я маю піти на дві клітинки праворуч і на одну вверх. І ось тут я отримаю точку N. Ось це і буде моя точечка N. Нас запитують, які координати має точка N. Я думаю, помічаєте, по х це 0, а по х це 3, а по y це 0. Ось ця точка N має координати 3 і 0. Давайте перевіримо. А мінус 2 і 1, Б 0 і 2, М 1 і мінус 1. Відклали вектор, і точка N має координати 3 і 0. Наступне завдання номер 291. І це останнє завдання на сьогодні. Але воно таке доволі важкеньке, тому зосереджуємося і працюємо гарно. В прямокутнику ABCD, знову ж таки, я малюю прямокутничок, такий гарненький, я його роблю, величенький. Прямокутник, думаю, в мене вийде гарніший, ніж ромб. Позначаємо літери А, Б, С, Д. В прямокутнику ABCD АБ дорівнює 3, БЦ дорівнює 4, точка М серединка сторони, так, ось тут 4, щоб не заплутатись, точка М серединка сторони BC. Знайдіть модулі векторів DC. Тобто, по суті, треба знайти довжину вектора DC. Отже, потрібно знайти довжину відрізочка DC в нашому прямокутничку. Так як ми знаємо, що це прямокутник, то модуль вектора DC дорівнює модулю вектора АБ чи модулю вектора БА і буде дорівнювати 3, тому що це прямокутник і в нього протилежні сторони рівні. Тут поки все легко. Точно так само модуль вектора АД, точно такий самий, як і модуль вектора BC, тому що це прямокутник, протилежні сторони рівні, і він буде дорівнювати 4. Так, чуть-чуть складніше із вектором BD. Чому? Тому що це вже не сторона, це вже діагональ. Але ми з вами сьогодні з діагоналлю працювали. Ми знаємо, напишемо ось так, модуль вектора BD дорівнює, і ми знаємо, що за теоремою Піфагора, В прямокутному трикутничку АБД, БД – це гіпотенуза, у нас в прямокутнику це діагональ, а в трикутничку це гіпотенуза. А щоб знайти квадрат гіпотенузи, треба додати суми квадратів катетів АБ в квадраті плюс АД в квадраті. Ну, тобто БД в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс 4 в квадраті, 9 плюс 16 – це 25, отже БД дорівнює корінь із 25, і це буде 5. Тому модуль вектора BD дорівнює 5. Неважко. І останнє четверте завдання АМ. Модуль вектора АМ. Знову ж таки, нам треба буде трішечки добудувати. І в нашому трикутничку АБМ, знову ж таки прямокутному, АМ це буде знову гіпотенуза. Для того, щоб знайти гіпотенузу, нам треба знати катети. АБ ми знаємо, не знаємо БМ, але можемо знайти. Ми знаємо, що М – це серединка БЦ. Тому, щоб знайти БМ, мені потрібно БЦ поділити на 2, тобто 4 ділю на 2 – це буде 2. Ну і тепер за теоремою, знову ж таки, того самого Піфагора, АМ у квадраті дорівнює АБ у квадраті плюс БМ у квадраті. Підставляємо, АБ у нас 3 в квадраті, БМ у нас 2 в квадраті, 9 плюс 4 – 13. Тобто АМ у нас дорівнює корінь із 13. АМ по модулю теж буде корінь із 13. Ось така сьогодні лайтова легенька тема. Трішечки входимо з вами в вектори, розбираємося з ними. Надіюся, не було вам важко. І так, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших реакцій, чи сподобалося вам відео, чи було воно для вас корисне і чи ще потрібно знімати якісь відео, обов'язково мені напишіть. Усім вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!